Спонсор Павловського. Здорові грони, крупна ягода. Грони такі кілограма по два є. Це манікюр Фінгер на прививочці. Тільки-тільки почав окрашуватися. Це Нізіна, стара гібридна форма крайнова. Спонсор. Нізіна. Нізіна, спонсор. Спонсор, крупна ягода. Це все спонсор. Спонсор, спонсор. А це окрашується чорний кристал. На прививці крупніша ягода. Крупна, крупна ягода. І княжна починає окраску брати. Дуже крупна ягода.